Щось тверде. О! Ну, воно так буває, що можу знайти там щось гарне, а щось таке собі погане. Можу весь день копати і нічого не знайти. А можу тридцять хвилин покопати і знайти, не знаю, золоту монету. Це якась кришка і частина від зажигалки. Або, або якщо я щось дуже цінне знаходжу, я його вимиваю і роздивляюся, що це може таке бути.